У мене запитання до Прем'єр-міністра. Денис Анатолійович, скажіть, будь ласка, ви в цьому залі, коли презентували бюджет на 25-й рік, в груди себе і ви, і Мінфін, і всі інші міністерства били, розповідали, що ми все правильно порахували, грошей вистачить на армію. Зараз у нас дежавю, історія 24-го року повторюється в повному обсязі. Дефіцит бюджету, який вже задекларований, фактично складає 200-250 за одними оцінками, до 500 за іншими оцінками мільярдів гривень на виплати нашим захисникам. Коли найближчим часом ми побачимо зміни до державного бюджету в цій залі і коли ми побачимо заяви ваші, як Прем'єр-міністра, міністра фінансів, інших урядовців, які були долучені до цього бюджету, як завжди, його неякісно підготували? І від цього залежить сьогодні наша обороноздатність. Чи вам не соромно за такий бюджет, тому що кожного року повторюється одне і те саме? І все ж таки з яких ресурсів ви будете закривати ті дірки, які не були вами враховані?